Як назвати дитину, вирішуватимуть її мамо, тато і Верховна Рада України. Депутати пропонують ввести заборону на присвоєння дітям дивних імен. Законопроект вже зареєстрований. Якщо його ухвалять, то батькам не можна буде давати малечі надто екстравагантні і чудернацькі імена. Автори законопроекту пояснюють, що у такий спосіб хочуть захистити права дітей. Які саме обмеження хочуть ввести, знає Дарина Романська.
Ім'я цієї дівчини Юнія. Друзі її кличуть Юна, незнайомці перепитують чи плутають з Юлею. Незвичайне ім'я їй до вподоби. Говорить, за усе життя тезок не зустрічала.
У меня одноклассница, например, было три Вики. И всех фамильничали, ну, как там Соколова, Петрова и так дальше. Меня никто никогда не называл ни по фамилии, никто не давал никаких кличек, никто не называл, ну, как-то не так. Уже само по себе Юна, все знали, кто это.
Юнія має дві доньки. Їх назвала Аріаною та Варварою. Для більш екзотичних імен, ймовірно, тепер потрібен буде дозвіл суду. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, в якому пропонують обмежити вибір імен.
Дитині не може бути дано ім'я, що складається з назв неживих предметів, вигаданих персонажів, географічних назв, флори та фауни, титулів, хвороб, одночасним поєднанням букв, символів або цифр, абревіатур. Проект закону про внесення змін до статті 146 Сімейного кодексу України щодо визначення імені дитини.
Автори законопроекту пояснюють, мова йде лише про абсурдні ситуації, коли дітей називають лопатами, попелюшками, Януковичами чи Євромайданами. В такому контексті законопроект вважають доречним психологи. Запевняють, ім'я може вплинути на характер та долю дитини.
Тут с какой стороны посмотреть, понимаете, если это будет ограничивать как раз-таки буйство фантазии родителей, то почему бы и нет? Потому что, к сожалению, достаточно много людей называют ребенка в связи с ситуацией, просто с событием, извините, просто просмотренным фильмом, а ребенку с этим именем жить.
Із цим твердженням погоджується і Юнія, але наполягає, вибір ім'я для дитини – справа особиста.
Это не дело государства, как я назову своего ребенка. Это, ну, я его рожаю, я его воспитываю, и это мое личное дело и личное право, как его называть. И мне бы не хотелось при выборе имени думать о каких-то рамках.
Закон депутати обіцяють вдосконалити. На доопрацювання у авторів є час до другого читання. Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.